Ну, потому что все дорожает. Инфляция идет сумасшедшая, деньги печатаются. Поэтому, может быть, и оправдано, не знаю. Это спрашивать надо водителей.
Це не, не проблема, я не вважаю. Ну, по-перше, у нас доволі маленьке місто, тому проїзд тут е, потрібен тільки пенсіонерам, мабуть, та школярам. Я не бачу в цьому проблеми. Це може раніше, до війни, може когось би це зацікавило. Зараз це не має ніякого сенсу на це звертати уваги.
Я нормально к этому отношусь. У нас по крови тоже повышают, тоже пятнадцать. Ну, все растет, везде цены растут.
Мне байдуже. <laughs> Я хожу пешком, <laughs> так что мне все равно, хоть сто гривен будет стоить. <laughs> Так что это мое личное мнение.
Я их понимаю, наверное, это тем более уже несколько лет не было никаких повышений, а у нас военные действия. Я понимаю, что у них издержки и могут и поражать, ну, в смысле, страдать транспорт, надо же восстанавливать его, поэтому я лично не возражал.
Я думаю, ні, тому що у нас зона таких обстрілів постійно, і хоча б у чомусь треба людям якось вже допомагати, тобто зменшувати навпаки проїзд, тобто треба якісь пільги використовувати для тих, хто мешкають тут.
Йдуть постійні обстріли, ну у нас постійно громадські, я дякую, я дуже дякую. Бо ніде ж не доберешся, і автобуси обстрілюють. Я дуже дякую, дуже.
Не, машина есть.
А чи знаєте ви, що вартість під'їзду підвищиться до п'ятнадцяти гривень?
Без поняття. Я забув, коли я їздив на автобусі.
Я вже давно ходжу пішки, тому що ну, я економлю. Я педагог, зарплата маленька, а зараз так, з, з такими умовами ми зовсім на дві третини сидимо. От, тому я проти.
Ну, в принципе, это нормально, куда деваться. Ну. А просто что у одних, понимаете, большая зарплата, а у других маленькая. Ну, кто ж как относится к этому.
Ну, я, к сожалению, не предприниматель, я их расходов не знаю, поэтому не могу сказать, им виднее.
Я б зрозумів, що, наверное, будуть і бензин, це ж буде, пальне буде теж ж дорожче, так і, соответственно, буде, наверное, і білет буде дорожче, так що це нормально.
Ми пішки ходимо. <laughs> Ну, це, звичайно, дороговато, але все ж дорожає.
Я то розумію, ну бачите, я далі нікуди не ходжу. Додому і сюди, і все, більше я нікуди. Хіба що, може, десь в лікарню поїхати.
Це вимушено, да. Це вимушено просто. Я розумію, бо це вже три роки, в общем-то, на одному місці стоїть, так, так не може бути.